Колапс у роботі аеропорту Шереметьєво через безпрецедентну хакерську атаку на російську компанію «Аерофлот». Тамтешній Мінтранс повідомляє, що «Аерофлот» скасував 54 парні рейси. Нині не працює вся система, а сотні пасажирів скупчилися на території летовища. Останнім часом для росіян перебої в авіасполученні стали звичною справою. Через атаки безпілотників регулярно закривають московські аеропорти та петербурзький Пулково. Однак атака хакерів може паралізувати Аерофлот на тривалий час, кажуть експерти.
Понад сотня скасованих рейсів, а відтак червоне табло прильотів та вильотів. Найбільша російська авіакомпанія «Аерофлот», послугами якої щоденно користуються 150 тисяч пасажирів, паралізована через потужну хакерську атаку.
Компания «Аэрофлот Россия». В связи со сбоем информационных систем произошли изменения в расписании. Некоторые рейсы перенесены или отменены. Просим вас следить за информацией на онлайн-табло сайта аэропорта Шереметьево. Пассажирам отмененных рейсов доступны возврат средств и оформление на рейсы в ближайшие 10 дней.
В аеропорту Шереметьєво справжній хаос. У терміналах довжелезні черги. Аерофлот рекомендував пасажирам, чиї рейси скасували, забирати зареєстрований багаж та залишати аеропорт. Дехто годинами чекав в літаках на багаж, адже робітники аеропорту вимушені були сортувати та вантажити валізи вручну. Компанія обіцяє повернути гроші або переоформити квитки за скасовані рейси, але каси аерофлоту не працюють, тож оформити повернення можна лише в кол-центрі. Хто дуже поспішає, доводиться добиратися на перекладних.
Так, друзья, полет у меня отменился. Вот, сами знаете почему. К сожалению, я тоже попал в это. У меня каждый мой перелет — это что-то с чем-то. В общем, еду на поезде, еле-еле смог купить билеты.
Проукраїнська хакерська група Silent Crow з Білорусі у Телеграмі опублікувала заяву, де повідомила, що колапс аерофлоту їхніх рук справа. Операцію вони проводили спільно з іншою білоруською групою «Кіберпартизани». І це їхній протест проти війни в Україні. За словами хакерів, до операції вони готувались понад рік, і їм вдалося глибоко проникнути в мережу аерофлоту та навіть отримати контроль над персональними комп'ютерами працівників компанії, зокрема і керівництва. Хакери знищили IT-інфраструктуру авіакомпанії, 7 тисяч серверів та викрали 20 терабайт даних. А відтак отримали доступ до бази з записами перельотів, системами контролю персоналу та внутрішніми телефонними розмовами. У Кремлі дії хакерів назвали тривожними. Тамтешня генпрокуратура вже порушила кримінальну справу.
Водночас працівники Аерофлоту розповіли російським ЗМІ, що комп'ютери припинили роботу не лише в аеропорту Шереметьєво, а й в штаб-квартирі перевізника. Масштаб збою такий великий, що в компанії навіть не можуть заправляти літаки. Там переконують, команда фахівців працює над якнайшвидшим відновленням штатної роботи серверів. Та коли все запрацює, невідомо. Одні експерти кажуть, можуть знадобитися місяці на відновлення повноцінної роботи. Інші заспокоюють, що масштаби хакерської атаки не такі страшні.
Компания достаточно старая и IT-инфраструктура у нее зрелая, поэтому я думаю, что безвозвратно потерь огромного количества данных не будет. А процесс восстановления может занимать там от нескольких дней до нескольких недель, а полностью восстановление функционала.
На тлі колапсу роботи Аерофлоту акції компанії полетіли вниз. Також почалися проблеми з доступом до сайту та додатку держпослуг. Їх не могли відкрити користувачі по всій країні, але найбільше скарг надійшло з Москви та Санкт-Петербурга. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.
Найбільша авіакомпанія Росії «Аерофлот» паралізована. Білоруські кіберпартизани заявили про те, що вони здійснили успішну атаку на інфраструктуру «Аерофлоту», в результаті чого, як ви вже могли сьогодні чути, десятки авіарейсів скасовані, терабайти інформації авіакомпанії знищені, вилетів загальний доступ, і тепер на відновлення хоча б часткової повноцінної роботи підуть місяці. З цього почнемо розмову з Андрієм Коваленком, керівником Центру протидії дезінформації РНБО України. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю вас.
Нам то переживати з вами особливо нічого, ми і так аерофлотом не літали. А як росіяни взагалі реагують на те, що сьогодні сталося з їхньою авіакомпанією?
За великим рахунком для росіян і практично щоденний ковер в аеропортах через дрони – це був шок. Зараз вони насправді шоковані тим, що країна їхня повертається до потягів, автотранспорту і пишуть навіть, що скоро на повозках доведеться їхати. Незадоволені, у багатьох фактично гроші зникли, тому що квитки не реалізовані, незрозуміло, як повертати ці гроші. Тобто в їхніх чатах панує така, знаєте, битовуха стосовно цього. Але тут глобальна історія, і дуже добре, що це відбувається, тому що слабке, реально слабке місце Росії – це авіасполучення як цивільне, так і, в принципі, перевантаження певних вантажів, перевозки певних вантажів і логістика військова, вона підв'язана під транспортну авіацію російську, яка також через постійні перебої в роботах аеропортів, вона так само страждає, відповідно страждає вся логістика.
Тому це болюче місце вдалося намацати, і це може прямо вплинути на, будемо так говорити, в майбутньому, на, так би мовити, бажання росіян далі застосовувати шахеди проти українських цивільних міст. Відповідно, ну, такий, знаєте, сигнал: не бийте шахедами, а там подивимось.
Пане Андрію, ну тобто, якщо ми зможемо тримати силами оборони України оцей темп реалізації плану «Ковьор» по російських аеропортах, хоча б центральних, то, в принципі, я так сприймаю як журналіст, це хороша інформаційна спецоперація, тому що за нас роботу з інформаційної кампанії по російській паніці будуть виконувати самі росіяни.
Да, вони, відповідно, це відбувається в їхніх соцмережах, у їхніх чатах. Звісно, росіяни самі такі, знаєте, це амьоби, які не здатні на протест, як показує досвід, реальний протест, який може до чогось призвести. Але, як мінімум, це невдоволення, воно впливає на підтримку проведення СВО, так би мовити. Тому що вже доведено, що коли діпстрайки почалися по підприємствам військово-промислового комплексу по дальніх російських містах, і вони просто чули вибухи, в цих містах підтримка СВО по соціології, яка проводиться на території Росії, різко за рік впала, відповідно. Тут москвичі, в першу чергу, і жителі Пітера та інших міст, які користуються авіацією цивільною, да, у яких є гроші на квитки, вони відчувають незручності. А це якраз той електорат, золотий електорат Путіна, на якому все тримається. Відповідно, якщо у них впаде підтримка так званої СВО, ну, в даному випадку є шанс, що це змусить змінити політику, як мінімум, Путіна стосовно війни.
Ну, а от чи справді змусить? Тому що сьогодні ще для росіян одна новина прийшла з сюрпризом. Дональд Трамп заявив, що скорочує термін, який видав Володимиру Путіну на завершення чи припинення активних бойових дій з 50 днів до 10-12 днів. І якщо 50 днів цього ультиматуму залишалися, припадали точніше десь на 3 вересня, то 10-12 днів, ну 12 за максимум, якщо від сьогоднішнього дня рахувати, то вони закінчуються 8 серпня. Це не може підштовхнути росіян до якоїсь активізації, тому що вже Лавров сьогодні казав, що це буде перший раз, коли Росія воює абсолютно без зовсім зовнішніх партнерів у цій війні і воює одночасно з усім Заходом. Я мовчу, що він забув про Північну Корею і інших сателітів, але чи не стане це тим тригером, який збере росіян докупи і дасть їм якийсь стержень?
Насправді, погрози без дій навряд чи стануть тригером. Відповідно, як тільки будуть запроваджені санкції, якщо вони будуть запроваджені по формулі 100% проти Росії і 100% мит проти тих, хто купує російські енергоресурси, економіка Росії для інтенсивної війни в таких умовах має запас жиру десь до 6 місяців, відповідно, за різними розрахунками. Якщо ці санкції будуть працювати, 6 місяців вони ще можуть зберігати інтенсивну війну на тому рівні, на якому вони зберігають зараз. Після цього кризові явища посиляться, і це вплине суттєво на населення. Якщо збіднішення населення буде для режиму Путіна нормальним і для самих росіян нормальним, вони спробують далі продовжувати війну. Але чи буде Китай в такому випадку допомагати росіянам? Китай, швидше за все, вибере все ж таки співпрацю з США. І вже торгова війна, яку Трамп почав проти Китаю, вже довела, що Китаю вигідно домовлятися з США, ніж йти на смерть своєї економіки. Відповідно, а Лавров бреше, звісно, Росія без боєприпасів КНДР взагалі б не змогла вже давно підтримувати інтенсивну війну, яку веде зараз. Тобто вони не самі воюють, зовсім не самі.
Лавров та не подихає, якщо не обмане. Дякую, пане Андрію, що поділилися своїми думками. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО, був в розмовній студії.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.